Втім, не урядом єдиним. Зранку народні обранці призначили на двадцять п'яте травня позачергові вибори мерів, адже легітимних голів наразі позбавлені двадцять сім міст, серед яких і обласні центри Одеса, Миколаїв, Херсон, Чернівці. Крім того, ухвалили закон про Кабінет міністрів. Окремим законом парламентарі наново реабілітували три десятки політв'язнів, серед яких батько та син Павличенки, Віталій Запорожець і так звані «васильківські терористи». Документ, до речі, скасовує ухвалену кілька днів тому постанову.
Це індивідуальна амністія, ні про які вбивства, ні про які зґвалтування не може йти мови. Йдеться про людей, які є потерпілими політв'язнями злочинного режиму Януковича.
Відреагували народні обранці й на події в Криму. Спікер, який нині виконує обов'язки глави держави, зажадав від російського керівництва дотримання базових угод щодо військової присутності в Криму, аби до конфлікту у жодному разі не було залучено сили Чорноморського флоту, що базується у Севастополі.
Всі військові повинні перебувати в межах території, яка, які окреслені підписаною угодою. Будь-які пересування військових, тим паче зі зброєю, за межами цієї території буде оцінено нами як військова агресія.